То чого зупинили?
А?
Чого зупинили?
Перевірку документів.
Перевірка документів?
Так, потім перевірку ваші А?
А що зупинили? Що зупинили, на якій підставі?
Як це, що зупинили?
Ну, на якій підставі?
Що? Я вам вже пояснив, скільки вам було.
Перевірка документів? Ну, у вас є профільна стаття ваша, 35-та.
Я пояснив. Я посвідчення водія покажу.
35 стаття у вас є, профільна ваша. Вам Міністерство внутрішніх справ видало.
Ви не включаєте телефон.
Дало вам таку статтю? Хлопці, не займайтесь херньою. Чуєте мене чи ні? А ну посвідчення покажи. Ні, до вас питань нема, мене поліція зупиняла. Ну це ж не блокпост, ну ви маєте якийсь мати документ на пост. Чи це стаціонарний, чи переносний, чи рухомий. Який тут у вас блокпост? На лоха працюєте чи що? Ну це просто який. Ну.